Так. Як приготувати підосиновик красноголовий? От у мене дуже часто запитують знайомі, як ти їх консервуєш, що вони в тебе не чорні, бо всі кажуть, що коли їх вони консервують, то вони в них стають чорні. От зараз я вам покажу і розкажу на відео, як я це все роблю. Отже, красноголовець, отакий ось підосиновий красноголовий, так, друге місце займає по якості, по, по, по смакових якостях е, після білого гриба. Беремо лимонну кислоту, каструлю, так, і насипаємо, я трішки насипала і згадала, що я хотіла зняти відео. Так, отже, трішки добавлю. Так, беремо лимонну кислоту, засипаємо в каструльку і заливаємо водичку. Одразу беремо гриб, обмиваємо, обчищаємо отут. Вода вже підготовлена, обчищаємо це все чорне, так. Хочете ціляком, хочете на кусочки. Одразу почистили, помили і кидаємо у, лим... у воду з лимонною кислотою. Одразу скажу, що ось отакі меншенькі, молоденькі, вони будуть біленькі, але старші все ж таки трішки потемніють. Ну, не будуть такі чорні, як без лимонної кислоти. Так, і отак от у лимонній воді, в підкисненій воді, так, ми лишаємо їх хвилиночок на, на п'ять-десять. Бачите, вони навіть і не темніють. Так, ось бачите, старенький трішки потемнів. От, а так всі, в принципі, світленькі. Так, тепер ось водичка потемніла, трішки це все вийшло з них. І тепер ми їх промиваємо і ставимо відварювати. Так, коли відварюємо, додаємо теж щепоточку лимонної кислоти. І відварюємо п'ять хвилин після закипання води. Потім промиваємо і відварюємо вже у звичайній воді десять хвилин. Дивіться, які вони у нас світленькі. От старенькі, так, пару штук потемніло, а так же гляньте, бачите, які красноголовчики світлесенькі. Промиваємо. Так, поки вони будуть у нас варитися другий раз, зараз будемо стерилізувати банку і готувати маринад. Беремо водичку для маринаду. Пропорції я напишу, пропорції маринаду я напишу в, в описі відео. От так, сіль, цукор, Перчик, я беру мікс. Гвоздичку. І лаврушечку. Оцет я наливаю, коли закипить. І ставимо на вогонь. Так, баночки стерилізувалися вже в нас, так, знімаємо їх. Маринад закипів, додаємо оцет. Тепер грибочки перекладуємо в баночки і заливаємо маринадом. Дивіться, які в нас гарненькі, світленькі вийшли красноголовці. Користуйтесь моїм рецептом, з вас лайк і підписка. Баночки перевертаємо, замотуємо полотенцем і тримаємо до повного охолодження.